У нас тут в Свято-Михайлівському храмі, як ми кажемо, на коляду на Свято-Михайлівській горі. Е, Хочемо вас сьогодні потішити колядками, які будуть виконувати спочатку наші наймолодші. Це школа, катехетична школа святих Кирила і Методія, е, наймолодші дітки під керівництвом сестри Єлизавети. Вони будуть е, виконувати колядки і віншування. Після них буде виступати, буде співати наш благовіст. Опісля маємо запрошеного гостя з Івано-Франківська. В нього такий є псевдо Домініко. Він є автором сучасної духовної пісні. Буде колядувати нам сучасні духовні колядки. І після нього буде завершувати наш хор «Аксіос» під керівництвом Марти Карабін. Хочу сказати трошки про колядки. Ми знаємо, що коляда – це є прославлення народженого Бога Ісуса Христа. Це є прослава того, який знищив і нищить всяке зло. Тому в сьогоднішній день, коли ми колядуємо, це є е, теж молитва. Нехай цей вечір буде вечором молитви. Коли ми е, молимося, коли ми прославляємо Бога, співаємо Йому пісні, думаємо про Нього, тоді в світі збільшується добро, яке перемагає зло. Нехай, коли ми будемо сьогодні молитися, прославляти Бога, співати Його, це добро буде ширитися, щоби зло зникало, пропадало, щоби добро перемагало зло. Це будуть такі духовні, можна сказати, гармати, чи духовні е, такі, е, е, така боротьба за, за нашу незалежність, за нашу Україну. От. І наостанок хочу вам зачитати таку гарну цитату святого апостола Павла, е, верніше святого апостола Якова, про те, як Господь приходить і діє, і перемагає зло. Отже, брати і сестри, будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі, терпляче очікує його, доки випадуть ранні та пізні дощі. Довготерпеливі будьте й ви, зміцніть ваші серця, адже прихід Господа вже близько. Зміцніть ваші серця, прихід Господа близько. Будьмо довготерпеливі, в довірі очікуємо на Господнє визволення на нашій українській землі.
Е, Після коляди тут у храмі ми будемо колядувати ще на дворі з теплим чаєм, глінтвейном, солодощами. Хто би хотів скласти пожертву на Збройні Сили України, тут є скарбонька, може до цього долучитися. Адже цей вечір, цей час, який ми сьогодні маємо, маємо завдяки їм. Так? Завдяки тим, що вони сьогодні там борються, боронять нас. Ми тут сьогодні маємо цей теплий вечір з теплою колядою і теплим спілкуванням. Нехай він нам гарно пройде. Христос рождається!